Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Напій живчик газований, ціна 28 гривень. Негазований живчик, об'єм 2 літри, ціна 28 гривень. Чай Мономах 45 пакетиків в упаковці, 35 гривень 80 копійок. Чай Мономах зелений 25 пакетиків в упаковці, ціна 26 гривень 20 копійок. Акційні ціни на каву Якобс. Така кава Якобс мелена 50 гривень 80 копійок. Якобс Еспресо, кава мелена, ціна 70 гривень 230 грамів. Розчинна кава Картно. Класична 175 гривень. Кава у зернах Якобс Монарх 1 кг 340 гривень смажена. Кава Якобс Монарх розчинна 200 грамів 190 гривень. Кава Якобс Монарх 280 грамів розчинна 325 гривень 40 копійок. Чай Батік гранульований стандарт 110 грамів в упаковці, ціна 49 гривень. Кускус 55 гривень 50 копійок 500 грамів. Рис шліфований 1 кг 53 гривні 50 копійок. Макарони ля паста 33 гривні. Ля паста вермішелька 31 гривня 420 грамів. Макаронні вироби кільця 42 гривні 80 копійок 500 грамів в упаковці. 42 гривні коштує масло Ферма 63% жирності, вага 180 грамів. Масло від Ферма 400 грамів, великий шматочок, 73% жирності, коштує 99 гривень. Яйця від своєї лінії 46 гривень 80 копійок за упаковку 10 штук. Яйця квочка також 10 штук в упаковці 46 гривень 90 копійок.
Поштучно яйця 4 гривні 66 копійок. Молоко яготинське для дітей 950 грамів 40 гривень 60 копійок. Кефір від Ферма 2,5% жирності 38 гривень 40 копійок. Сирок плавлений від Тульчинка Дружба 70 грамів, також є зі смаком грибів. Ціна 9 гривень і 40 копійок. Сирок Золотий резерв 11 гривень 50 копійок. 70 грамів. Є Дружба, а є вершковий. Сирний продукт від Тульчинка. Ціна 44 гривні 150 грамів. Золотий резерв, моцарелла, сир м'який 49 гривень 20 копійок. Сметана Галичина 20% жирності 300 грамів в упаковці 40 гривень. Вершки Галичина 57 гривень 15% жирності. Президент вершки 48 гривень 70 копійок 10% жирності. Сир Радамер 200 грамів 73 гривні 50 копійок. 59 гривень коштує сир твердий тертий 100 грамів. Сирні нарізки 4 варіанти, ціна 57 гривень, вага 135 грамів. Сирок в шоколадній глазурі 9 гривень від Розумний вибір. Є декілька варіантів смаків. Айран від Яготинський 19 гривень 80 копійок. Ікра атлантичних риб від Норвел 49 гривень 30 копійок 160 грамів. Креветки від Своєї лінії 210 гривень 50 копійок, розмір 70-90. Оливки від Своєї лінії 34 гривні без кісточки. Кукуруза консервована, Розумний вибір 340 грамів 29 гривень. Горошок консервований 420 грамів 29 гривень.
Гірчиця, два варіанти, лагідна або міцна від своєї лінії, ціна 11 гривень. Добров, сардельки свині 28 гривень 25 копійок за 100 грамів. 30 гривень і 20 копійок коштують сосиски ласунка з вершками 100 грамів. В упаковці орієнтовно 300 грамів. Піца 325 грамів. Ціна 80 гривень. 50 гривень коштують млинці французькі з вишнями 370 грамів в упаковці. Паста томатна від «Розумний вибір» 41 гривня 460 грамів. Заправка до борщу 57 гривень від фірми Руна. Тісто від своєї лінії. Ціна 33 гривні. Філо. Хінкалі фірмові 101 гривня. 80 грамів з м'ясом та травами. 61 гривню і 20 копійок коштують крабові палички «Водний світ» 250 грамів в упаковці. Ковбаса з салямі 24 гривні за 100 грамів від своєї лінії. Ковбаса баликова 70 гривень. 62 гривні 50 копійок коштує сьомга 80 грамів слабосолена. Таким цільним шматочком сьомга 180 грамів. Від своєї лінії 140 гривень за упаковку. Оселедець 57 гривень, козацький 240 грамів. Сухі сніданки мюслі з шоколадом 735 грамів, ціна 53 гривні. Протеїнові батончики Monsters 11 гривень 80 копійок.
Шоколад 22 гривні. Лакмі. Є різні варіанти начинки. Є шоколад молочний або темний. Крекер 400 грамів в упаковці 32 гривні 60 копійок. Є солений зі смаком цибулі. Цибулевий коштує 34 гривні 20 копійок. І класичний делікатний, також 400 грамів, ціна 29 гривень 50 копійок. Акційна ціна на чіпси від фірми Люкс 35 гривень. Є хвилясті зі смаком лисичок, зі смаком лосося і вершків, зі смаком паприки чи паприки, ану пишіть, як правильно, і зі смаком сиру. Вага упаковці 133 грами. Пиво пивна діжка. Акційна ціна 20 гривень. Є оксамитове або м'яке. Пивна діжка м'яке, об'єм 900 мл, ціна 30 гривень. Пиво львівське 17,15 55 гривень, 2 літри 400 мл. 250 гривень і 60 копійок коштує Back to Black Whisky 700 мл. Туалетний папір «Сніжна панда» двошаровий 4 рулони 36 гривень. Рута туалетний папір дитячий, також двошаровий 4 рулони 52 гривні 80 копійок. Флос зубочистки 50 штук 30 гривень від своєї лінії. Зубна паста Colgate 25 гривень 70 копійок 50 мл. Зубна паста Colgate White 60 гривень 70 копійок 750 мл об'єм. Дитячий шампунь-кондиціонер від фірми Сатин 28 гривень 30 копійок 270 мл. Сатин засіб для миття дитячого посуду 500 мл 27 гривень 80 копійок. Гель для прання Wash and Free 2 кг 100 грамів 99 гривень 40 копійок.
Капсули для прання Wash and Free 19 штук в упаковці універсальні 176 гривень 60 копійок. Засіб для чищення від фірми Титан 40 гривень 500 грамів. Greenworld 28 гривень 20 копійок. Тайфун засіб для унітазів 57 гривень. Урологічні підгузки від Тена 30 штук 564 гривні. Розмір М 30 штук 493 гривні. Такі підгузки-трусики 10 штук в упаковці 130 гривень 50 копійок. Розмір М 170 гривень. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.